Я сьогодні, е, в мене така є нагода е, прибути до вас і вручити грамоти, грамоти та подяки е, хлопцям, які, е, знаєте, за свою е, працю та за свою таку гарну роботу допомогли у рятуванні нашого храму, який, на жаль, е, була пожежа, і вони ось перші побачили, і їхня патрульна служба перша побачила і перша е, відреагувала на цю подію. Тому наш єпископ е, владика Мефодій е, нагородив е, хлопців, які за їхню відвагу, за їхню таку, знаєте, служіння, нагородами, грамотами. Е, Це е, Тарас Бондар Володимирович. Є він тут?
Є, я.
Нехай вас Господь Бог оберігає. Дякую за вашу роботу. Це вам іконочка така в подарунок.
Спасибо, Господи.
Спасибо, Господи.
Служу українському народові.
Дяченко Сергій Анатолійович.
В відпустці.
Відпустка. Ну, я думаю,
Мы передадим.
так. Така іконочка, нехай покрова Богородиці.
Спасибо.
Спаси Господи, вас оберігає і охороняє. Міхаревич Владислав Сергійович. Це іконка і грамота нагороджується.
Так, дякую. Служу українському народові.
Дякую нашим героям, дякую вам за цю, знаєте, нелегку службу, бо е, багато кажуть, поліція така, поліція така, але, знаєте, це, це ваш важкий тягар і важка ця праця. Тому хай вас Господь Бог благословляє. Дякуємо, що ви нас запросили. Заходьте в церкву, будьте з Богом, спаси вас Господи.